Сьогодні я разом з командою «Ми Полтава», це журналісти з мого рідного міста, готуємо шпундру у Києві для того, щоб Решетилівка все ж таки отримала право вважати нематеріальною культурною спадщиною страву шпундра. Що таке шпундра? Шпундра – це тушковані реберця або грудинка свиняча, бараняча, але все ж таки свиняча. І обов'язково з буряковим квасом і, власне, самими буряками. Ось воно тут буль-буль-буль-буль-буль. Зараз я відкрию і покажу результат.
Можна це, може, рушничком витерти?
Так, так. Зараз зробимо.
Ось він результат. Бачите, як дуже живописно.